Сьогодні ми пропонуємо добірку турецьких серіалів, від яких неможливо відірвати очей. Пишіть в коментарях, які турецькі серіали вразили вас і ви рекомендуєте їх для перегляду. Підпишись та тисни лайк. Давайте підтримувати україномовний контент разом. Відкриває сьогоднішню добірку турецький серіал «Ти назви». В головних ролях Еркан Меріч, Хазал Субаши, Езгі Боран. Омер для щастя своєї молодшої сестри, якій залишається жити декілька місяців, неочікувано виявляється залученим в деяку гру. Йому необхідно буде одружитися на Зехрі. Він зареєструє з нею фіктивний шлюб, заключить з нею шлюбний контракт на шість місяців і віддасть їй кошти, які вона заслуговує. Це історія про те, як Омер та Зехра, які дуже не схожі між собою, підуть по одному шляху кохання, долаючи всі перешкоди. Серіал «Затамувавши подих». В головних ролях Шукрю Озйилдиз, Меліса Шеналсун, Угур Юсел, Езгі Шиндлєр. Впродовж довгих років Рюя та її батько були громадянами Германії. Вони давно виїхали з Турції та поселились у Берліні. Головна героїня вважає, що її батько найкращий у світі. Він виховував доньку в комфортних умовах, привчав до необхідних цінностей, що позитивно відобразилось на поведінці дівчини. Рюя живе прекрасним життям, але зовсім скоро її спокій порушує одна проблема за іншою. Все розпочалося з того моменту, коли дівчина дізналась про свою маму, яка живе в невеличкому поселенні у Сирії. Дівчина вирішує зустрітися з мамою, але це набагато складніше, чим їй це здається, адже поселення знаходиться на території, де відбуваються воєнні дії. В головних ролях в серіалі знялись Берен Саат, Мехмет Гюнсюр, Меліса Шеналсун. Серіал розповість про молоду дівчину Атію. Вона творча натура, талановита художниця і все в її житті ідеально. Дівчина будує свої відносини з перспективним і заможним хлопцем, але її життя набуває крутий поворот, коли вчені роблять своє відкриття в одному із старовинних храмів. Унікальний артефакт, який потрапив у руки археолога, приведе його до дівчини, яка містичним образом пов'язана з колисковою цивілізації. Натхненна розповідями нового героя, Атія відправляється на пошуки прихованої істини, але втрачає кордони між матеріальним та духовним світом. Яка ж таємниця назавжди переверне світ? Серіал «Любов моя Алабора». В головних ролях Кадир Доголу, Ельчин Сангу.
В серіалі показана тема забороненого кохання. Глядача чекає історія, оповита багаторічною таємницею. Всі події починають відбуватися в Анталії. В центрі подій виявилась молода та приваблива дівчина, яка народилася у багатій родині і ніколи не знала ніяких проблем. І взагалі, якими вони бувають насправді. Вона завжди відносилась з великою обережністю до тих людей, які росли у бідних районах рідного міста. Якщо на її шляху зустрічався такий хлопець, то вона завжди намагалась обходити його стороною. Але головна героїня навіть уявити собі не могла, що одного разу на своєму шляху вона зустріне бідного хлопця і почне відчувати по відношенню до нього велике почуття кохання. Дівчина чудово розуміє, що її рідні ніколи не зможуть прийняти в своєму колі такого хлопця, але і це не зможе її зупинити. Тоді вона вимушена піти на відчайдушний крок у своєму житті. У закоханої пари все ж таки є шанс вийти із цієї ситуації. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який серіал будете дивитися в першу чергу. Султан мого серця. В головних ролях Алі Ерсан Дуру, Олександра Нікіфорова. Серіал розповість про розумну та розсудливу дівчину Олександру, яка випадково знайомиться з османським султаном Махмудом другим. Вражений інтелектом та знаннями дівчини, правитель запрошує її працювати вчителькою для його дітей. Під час роботи у палаці дівчина розуміє, що починає закохуватись в Махмуда, але вона зіштовхується з багатьма проблемами, адже діти султана не слухаються чужинку, а мешканки гарему сприймають її як суперницю. І цьому є причина. Сам Махмуд також закохується в нову вчительку. Що ж, на цьому у мене все. Ось такий невеличкий ролик. Надіюсь, він вам допоможе визначитись із вибором серіалу. Якщо добірка вам сподобалась, не забудьте підписатися на наш канал. До скорої зустрічі з новим відео!